Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Провів телефонну розмову з Верховним головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил NATO в Європі, командувачем ЗС США в Європі генералом Крістофером Каволі. Розповів про ситуацію на фронті. Оперативно-стратегічна обстановка залишається складною, але контрольованою. Збройні сили України продовжують ведення оборонних операцій, концентруються на відбитті атак противника та нанесенні йому максимальних втрат у живій силі та техніці. З генералом Каволі детально обговорили можливі дії противника, які очікуються протягом найближчих тижнів та місяців. Окремо зупинилися на питанні протидії масованим ракетним ударам противника. Акцентував увагу на необхідності посилення системи нашої протиповітряної оборони. Висловив подяку американським партнерам за підтримку та допомогу Україні в боротьбі з російською агресією. Разом переможемо!
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, 4-star General Valery Zaluzhny.
I had a telephone conversation with Supreme Allied Commander Europe and Commander U.S. European Command General Christopher Gerard Cavoli. I told him about the situation along the front line. The operational and strategic situation remains to be tough, but controlled. The Armed Forces of Ukraine continue to conduct defensive operations, concentrate on repelling enemy attacks and inflict maximum losses in his manpower and equipment. We discussed in detail the possible actions of the enemy, which are expected in the coming weeks and months. Separately, we focused on countering the enemy's en masse missile strikes. I emphasized the need to bolster our air defense system. I thanked the American partners for their support and assistance to Ukraine in the fight against the Russian aggression. Together we will prevail.